Kingdom Come Deliverance 2 – довгоочікуване продовження історичної рольової гри від чеської студії Warhorse. Гра продовжує історію Генрі, молодого коваля, який прагне помститися за свою родину. Загалом, з механічної точки зору, KCD 2 має стати більш досконалою версією оригіналу. Нас чекає ще більш деталізований відкритий світ, який відтворює середньовічну Європу з максимальною автентичністю, а також покращену бойову систему. Бойовка залишилася настільки ж глибокою, але новачкам буде дещо простіше її освоїти. Напрямків ударів тепер 4, а не 5, як в першій частині, але всілякі фінти, трюки, ідеальні блоки, комбо та інші нюанси нікуди не поділися. Вогнепальна зброя може лякати людей, залежно від їхньої сміливості, поранень, броні тощо. Це цілком логічно з огляду на те, що мушкети і пістолі тільки-тільки почали набирати свою популярність. І як тут не згадати нелінійний сюжет із численними варіантами розвитку подій. Ваші рішення реально впливають на історію та долі інших персонажів. З огляду на фанатичний підхід Warhorse до створення своїх ігор, сумнівів у цьому немає. Розробники додали кілька покарань за злочини, наприклад, випалювання клейма на сраці. Воно до кінця проходження впливатиме на ставлення інших персонажів до вас. Що стосується квестів, студія не дотримується правила, коли гравець має стикатися з чимось новеньким приблизно кожні 40 секунд. Простіше кажучи, ви не зіткнетеся з табором бандитів, відійшовши 10 метрів від місцевої таверни. Це не має жодного сенсу, однак розраби обіцяють дуже багато цікавого контенту. З точки зору структури світу, РПГ поєднує в собі відкритий світ і лінійні кінематографічні місії, як це власне було в першій частині. Разом із цим Кутна Гора, головне місто в сиквелі, буде досить великим і пропрацьованим. Студія використовує модифіковану версію CryEngine, який дуже ефективно рендерить відкритий світ, флору і фауну, і гра дійсно виглядає соковито. Механіки виживання також вдосконалили. Тепер харчування, втома і догляд за спорядженням вимагають більшої уваги. Загалом деталей і змін дуже багато. Також у грі присутня українська текстова локалізація та чеська озвучка. Assassin's Creed Shadows. Новий Асасін перенесе нас в епоху феодальної Японії у самий розпал періоду Сенгоку, коли боротьба за владу, честь і виживання династій досягає свого апогею. Сюжет обертатиметься навколо двох головних героїв – асасина Наое та японського воїна Ясуке. Зміна сезонів і оточення буде динамічною, а також впливатиме на геймплей та стелс. У кожного героя свої навички, спорядження і прогрес, але спільний інвентар, геймплей, динамічні бойові механіки зі стелсом. Крім атак і блоків, є й спеціальні навички, унікальні для кожного з протагоністів. Обидва персонажі поєднують атаки в комбо, але Ясуке робить акцент на раптову атаку з зачохленого клинка у стилі самурайських фільмів, А Наое покладається на швидкість і маневреність. Найцікавіше, заряджені удари, або, інакше кажучи, удари в, так би мовити, стійці, відбуваються, якщо ви будете утримувати кнопки легкої і важкої атаки. Це дасть вам змогу не тільки завдати більше шкоди, а й регулювати дистанцію між противниками та змінювати цілі. Щодо зброї, то самурай користується величезною катаною нагінатою, кийком канабо і довгим, а тендітна асасінка звичайною катаною, кусурігамою, серпом, до якого за допомогою довгого ланцюга приєднано залізну кулю, а також прихованим клинком. Sniper Elite Resistance – нова частина відомої серії тактичних шутерів від третьої особи, розроблена студією Rebellion Developments. Гравці вирушать до окупованої Франції часів Другої світової війни, де візьмуть на себе роль оперативника Гаррі Хоукера. Ваше завдання – завадити нацистам розробити секретну зброю, яка може змінити хід війни. Вам доведеться використовувати навички стелсу і тактичне мислення для виконання завдань у глибокому тилу ворога. А можна спробувати прорватись на пролом. В ході проходження місії у вас буде непогана свобода дій для того, щоб придумати, як краще усунути кілька обов'язкових цілей, а після завершення основного завдання потрібно буде вирішити, як тікати. Гра поєднує фірмові механіки серії, включаючи реалістичну балістику та рентген-камеру вбивств, яка демонструє наслідки кожного пострілу. Як і раніше, сюжетну кампанію можна буде пройти в кооперативі на двох, і так, як і раніше, гра матиме на вибір кілька онлайн режимів: лазутчик Осі для двох гравців і масштабні, як для серії, битви на 16 гравців. Avowed – майбутня фентезійна RPG, розроблена студією Obsidian. Події гри розгортаються у світі Еора, знайомому за серією Pillars of Eternity. Сюжет перенесе вас на загадковий острів, де ви візьмете на себе роль посланця з Едірської імперії, якого відправили розслідувати причини таємничої чуми. Сподіваємося, не доведеться збирати пляшки по смітниках і міняти їх на бинти у місцевих алкашів. Тут вам і магія, і мечі, і вид від першої особи. Бойовка акцентує увагу на налаштуванні екіпірування та швидкому перемиканню між різною зброєю, щоб адаптуватися до різних ігрових ситуацій. Власне, у вас буде кілька комплектів зброї, між якими можна швидко перемикатися, змінюючи різні типи зброї та переключатися між заклинаннями, снайперською стрільбою та ближнім боєм, щоб впоратися з ворогами з різними спеціалізаціями. Більше того, можна буде поєднувати будь-які варіанти зброї, використовуючи вогнестріли з мечем або щит із посохом. Деякі з класів є цілителями, деякі захисниками і бійцями, а деякі неймовірно непростими з точки зору геймплею, як стверджують в Obsidian. Гравцеві доступні численні комбінації, які спростять бої. У гравців буде величезний арсенал від мечів і магії до чарівних паличок і старих добрих пістолетів. Існують навіть парирування та спеціальні атаки, щоб забезпечити боям Варіативність і різноманітність, особливо коли вороги, здається, тактично підходять до сутичок. Ви навіть можете битися відразу двома паличками, тримаючи їх в обох руках, якщо ви дійсно хочете бути магом-стрільцем, прям як у Поттеріані. Як і слід було очікувати від тайтла, авторами якого є розробники New Vegas і Outer Worlds, в Avowed будуть нелінійні діалоги і непрості рішення. Більше ніяких чорно-білих вчинків, лише відтінки сірого. Різні біоми живих земель включають в себе ліси, вулкани та пустирі. Світ гри буде якомога екзотичнішим. Наприклад, пустелі можуть співіснувати з живими природними оазисами, але варто враховувати, що на кожному кроці є небезпека, бо кожну локацію населяють небезпечні істоти. Від грибів, які можуть вами поживитися, до бойових плазунів. За словами розробників, Avowed буде дивною грою, але прекрасною, з великою кількістю таємниць, незвичайних пам'яток і дивних істот. За масштабом РПГ автори порівнюють із KOTOR 2, і, звісно ж, розробники обіцяють, що кожне ваше рішення вплине на сюжет і середовище. Judas. Жанрово це AAA наративно орієнтований шутер. Історія зосереджується на місії кількох останніх людей із Землі, які прямують на планету під назвою Проксима Центавра. Героїню звуть Юда. Вона відроджується після смерті, але частина її спогадів втрачена, оскільки гра використовує систему наративного конструктора. Двох однакових проходжень не буде. В грі буде представлена динамічна складність і процедурний дизайн. Тобто, якщо ви віддаєте перевагу стелсу, гра буде частіше підкидати можливості для проходження по стелсу, або, отримуючи в нагороду якісь поліпшення, ви будете отримувати їх саме на свою зброю. У грі є три основних NPC персонажі від трьох фракцій, які взаємодіють з героїнею, і їхні сюжетні лінії є живими. Вони будуть йти без участі гравця. Кожен з цих персонажів може давати вам місії, на які два інших реагуватимуть, наприклад, спробують саботувати. Зважаючи на те, що це шутер з roguelite елементами, є апгрейди в стилі Power-Up та метапрогресія. Ви можете втратити свої речі після смерті, але деякі поліпшення і прогрес будуть постійними. Різні апгрейди можна знайти по всьому світу, а от дерева навичок не буде. Замість цього будуть розблоковані випробування, після проходження яких ви отримуватимете різні поліпшення. Як ви розумієте, гра — це точно не BioShock в космосі, але геймплейно це буде знайомо фанатам серії. Monster Hunter Wilds – це RPG про полювання на монстрів. Гравець бере на себе управління мисливцем, вирушаючи в нову частину світу, відому як Заборонені землі. Сюжет Monster Hunter Wilds не сильно відрізняється від попередніх частин. Люди й монстри продовжують співіснувати в умовах постійних змін і протистоянь. Найбільшою зміною формули в грі є введення великого і живого світу, в якому як самі області, так і монстри всередині них здаються і поводяться більш реалістично, ніж будь-коли.
Цього разу світ гри представлено у двох іпостасях: суворій, де необхідно боротися за ресурси, і мальовничій, повній життя і яскравих фарб. Capcom називає цю гру найбільш захопливою історією в серії. Досліджуючи світ і знищуючи монстрів, гравці отримуватимуть ресурси для створення нової екіпіровки. Нею займається дівчина коваль із пишними формами. У бою можна використовувати різноманітні гаджети, наприклад, grappling hook, і битись верхи на різних тваринах, деякі з яких можуть буквально парити над полем бою. У режимі фокусування мисливці матимуть більш точний контроль над захистом, прицілюванням і атакою, щоб націлюватися на слабкі місця монстра і завдавати великої шкоди. Розробники роблять акцент на реалістичному світі та адаптивній екосистемі зі змінами погоди. Усі 14 видів зброї будуть доступні в грі. Загалом можна використовувати різні тактики бою. Допустимо, величезних противників можна розрубувати на частини, відрубуючи хвости, крила та інші частини. Завдяки цьому вороги здатні позбутися основних атакувальних можливостей. Загалом гра стане доступнішою для новачків. Інтерфейс спростять, а гайди покращать. Проте це не говорить про те, що гра втратить у складності. Вам поступово відкриватимуться нові механіки, щоб на пізніх етапах справлятися з монстрами, використовуючи всі прокачані раніше навички. Основна мета розробників — зберегти традиційне для серії відчуття задоволення від командної гри і перемоги над складними ворогами. Загалом Wilds буде вірною серії, але в той же час додасть у франшизу нові елементи, які можуть зацікавити як старих гравців, так і нових. Крім того, передбачено кооператив режим на одного-чотирьох гравців з повноцінним крос-платформ. Lost Records Bloom and Wreck – пригодницька гра від студії Dontnod, відомою за Life is Strange. Події відбуваються у вигаданому місті Velvet Cove та розповідають про чотирьох подруг, які возз'єднуються через 27 років після подій 1995 року. Геймплей орієнтований на глибоке оповідання з акцентом на вибір і його наслідки. Ви керуватимете одним із персонажів, досліджуватимете місто, взаємодіятимете з оточенням і прийматимете рішення, які впливають на розвиток сюжету та відносини між героїнями. У грі буде також унікальна механіка використання відеокамери. Як це іноді трапляється з проектами цієї студії, гра вийде у двох частинах. inZOI. По суті, це такий собі клон Sims з більш реалістичною графікою, симулятор життя, де ви керуєте так званими зоями, віртуальними людьми, а також їхніми містечками. Головне завдання — задовольняти базові потреби, допомагати з пошуком способів заробітку, розвитку стосунків і створенні сімей. Геймплей поєднує управління персонажами та будівництво. По суті, робите те саме, що й у Sims, але на відміну від попередника, inZOI робить акцент на реалістичнішій графіці на Unreal Engine 5. Є й інші відмінності. В грі можна власноруч керувати автомобілями, досліджувати великі міста і спілкуватися з безліччю персонажів, які мають реалістичніший вигляд. До речі, редактор персонажів тут дійсно крутий. Можна створити буквально свого персонажа мрії. Розробники також заявляють про надзвичайно розумний штучний інтелект, який керуватиме поведінкою інших NPC. Неігрові персонажі можуть експресивно лаятися і розмахувати руками де завгодно, наприклад, у кафе, причому руки періодично проходять через найближчі об'єкти. Персонажам доступні найрізноманітніші активності від атракціонів та ігор, спілкування і прогулянок пляжем до боксу, суперечок і стояння в заторах. Проблеми у персонажів теж бувають. Наприклад, доводиться боротися з вогнем, який спалахнув під час приготування їжі на кухні. Серед інших особливостей гри можливість налаштувати різні аспекти життя зоїв, зокрема їхні будинки, робочі місця і громадські простори. Гра підтримуватиме модифікації зразу на старті. Зразу гра вийде на ПК в ранньому доступі, а в майбутньому планується розширення на інші платформи. ПК-версія The Last of Us Part 2 Remastered. Оновлена версія культової гри від студії Naughty Dog. Ремастер пропонує покращену графіку, нові ігрові режими та додаткові матеріали. Сюжет продовжує історію Еллі, яка намагається вижити в постапокаліптичному світі. Серед нововведень режим No Return – своєрідний рогалик із випадково згенерованими сценаріями, персонажами та умовами, вирізані рівні з коментарями розробників. Ну і на додачу усі нові скіни для персонажів та зброї, режим вільної гри на гітарі, і якщо захочеться пограти пару акордів, теж з'являться в ПК-версії. Очевидно, що гра отримає різні покращення, притаманні комп'ютерним релізам від Sony, типу підтримки усіх геймпадів, клавомиші, ультрашироких екранів та трьох основних апскейлерів. Killing Floor 3 – кооперативний шутер від першої особи, розроблений студією Tripwire Interactive. Події відбуваються у 2091 році, через десятиліття після подій попередньої частини. Мегакорпорація Horzine знову створила мутантів, які вийшли з-під контролю та сіють хаос по всьому світу. У грі ви станете бійцем повстанської групи Nightfall, якій належить ліквідувати цю загрозу. Геймплей зберігає основні елементи серії. Це рубилово проти монстрів та кооперативне виживання для команд на 5 гравців. Розробники обіцяють покращену бойову систему з розширеним арсеналом зброї, включаючи нові фантастичні зразки, а також унікальні здібності для кожного класу персонажів. Особливу увагу приділено різноманіттю ворогів, які вимагатимуть різних тактик. У грі буде реалізовано розширені можливості налаштування персонажів і зброї. Це дозволить адаптувати стиль гри під ваші вподобання. Крім того, підтримуються кросплатформені кооперативні матчі між консолями і ПК.
Mouse PI for Hire – дуже стильний, на мою думку, шутер, натхнений класичними американськими мультфільмами 30-х років. Ну, знаєте, джазовий саундтрек, монохромна анімація та унікальна атмосфера. Сюжет розгортатиметься навколо приватного детектива на ім'я Джек Пеппер, який протистоїть корумпованим політикам і кримінальним елементам у нуарному місті Маусбург. Ви розслідуватимете злочини, битиметеся з бандами і мафіозними структурами, а також розкриватимете похмурі таємниці міста. Геймплей при цьому поєднує в собі як елементи класичних шутерів від першої особи, так і метроїдванії, але особливо мені хочеться відзначити динамічні перестрілки та унікальний візуальний стиль. Metal Gear Solid 3 Remake. Ремейк культового MGS 3 від Konami. Гра при цьому стане приквелом до основної серії і перенесе вас у 1964 рік, де ви візьмете на себе роль оперативника Нейкеда Снейка. Місія проста – врятувати радянського вченого і запобігти розробці ядерної зброї. Геймплей ремейка збереже основні елементи оригіналу, пропонуючи поєднання стелс-механік і екшену. Також ви зможете використовувати різноманітну зброю і гаджети і застосовувати розвинуту механіку стелсу. Оновлена версія залишається надзвичайно вірною оригіналу, але водночас у ремейку з'явилося кілька приємних змін, створених виключно для комфорту гравця. Наприклад, два режими камери і управління. Можна грати як у типовий шутер від третього або вибрати перспективу з оригіналу. Сучасне управління нагадує MGS 5. Крім того, в арсеналі Снейка з'явився компас і навіть квест-маркер, так що навряд чи вийде заблукати. Звичайно ж, є багато пасхалок і предметів колекціонування. Ремейк створювався на Unreal Engine 5, тому оточення виглядає просто чудово. Лісами бродить усіляка живність, а якщо підібрати ракурс і сильно наблизити камеру, можна побачити пори на шкірі Снейка. До речі, якість модельок усіх персонажів також викликала у рецензентів захват. Анімації рухів персонажів теж були перероблені. Розробникам вдалося підтягнути їхню зовнішність, але при цьому зберегти дух оригіналу. Якщо в Снейка влучать, то на його тілі з'являтимуться рани, які помітно впливатимуть на стан головного героя, якщо їх не лікувати. Система камуфляжу теж нікуди не поділася і отримала одразу кілька покращень. Снейк може повалятися, наприклад, у багнюці, щоб краще зливатися з оточенням. Що стосується технічної частини, на консолях буде два режими на 30 і 60 FPS. Тут нічого нового. При цьому в ремейку немає завантажень, але під час переходу на нову локацію екран затемнюється, як і в оригіналі.
Phantom Blade Zero. Події розгортаються у сеттингу феодального Китаю. Сеттинг поєднує в собі симбіоз традиційних технологій із стімпанком. Гравцям доведеться взяти на себе роль елітного кілера темного вершника на ім'я Соул. Мечник працював на могутню організацію Орден. Його вигнали із таємничого ордену. За сюжетом героя звинувачують у вбивстві патріарха цього ордену та оголошують у розшук. Після поранення його знаходить таємничий цілитель, який рятує життя чудодійними ліками, що діють лише 66 днів. За цей час він повинен розібратися в тому, що відбувається, попутно борючись із сильними противниками. Замість того, щоб наостанок влаштувати пекельний гуляш і як слід відірватися, він вирішив витратити час, що залишився, на подорож усіма куточками примарного світу, і все заради помсти. Однак світ гри буде напіввідкритим і розділеним на взаємопов'язані області. Бойовка була очевидно основана на китайських бойових мистецтвах. Бойова система включає елементи паркуру, комбо, блоки та ухилення, які вимагають точного таймінгу і стратегічного підходу. До речі, анімації виглядають досить круто. При цьому розробники планують endgame контент, будуть боси, мультиплеєрні підземелля та інші розваги. Wuchang Fallen Feathers – це Souls-like про фентезі-версію середньовічного Китаю. Події відбуваються за часів імперії Мін, приблизно 400-600 років тому. Головна героїня Учан бувала піратка і гроза морів, і саме їй доведеться зіткнутися з примарами минулого і вижити після зараження страшною хворобою. Сюжет гри обіцяє нелінійне оповідання з кількома можливими кінцівками, що залежать від прийнятих рішень і розкритих таємниць. Жодні інші сюжетні подробиці поки невідомі. Doom The Dark Ages – це приквел до Doom 2016 та Doom Eternal, і події гри відбуватимуться між подіями Doom 64. Таким чином, ми ймовірно дізнаємося, як Морпіх покинув пекло, як він став слеєром і як він опинився замкнений у саркофазі. Bethesda називає гру FPS епопеєю, подібної до якої id Software ще не робила. Увесь цей двіж відбуватиметься в середньовічному сеттингу, а це означає, що на нас чекають готичні замки і багато чого в такому стилі. Відмінність, однак, буде – це вертикальність. В останніх двох іграх її було набагато більше, ніж звикли думгаї. Добре, що цього разу вертикальність відійде на другий план. Геймплей поєднує традиційні для серії шалені перестрілки з новими елементами, адаптованими під середньовічний сеттинг. Тому можна з упевненістю припустити, що ми будемо більше стріляти і діяти за старою схемою «ухиляйся, а потім завдай демеджу». При цьому, ясне діло, буде нова зброя. Допустимо, як старі улюблені види зброї типу супершотгана, так і деякі нові, наприклад, Метальну щитопилку. Буде також і досить серйозна зброя, яка складається з пістолета з прикріпленою до нього м'ясорубкою. Пропускаючи черепи через м'ясорубку, гравець може стріляти осколками черепа по ворогах, як із кістяного кулемета. Не знаю, мені здається, це круто. Вам доведеться використовувати не лише вогнепальну зброю, а й холодну, мечі, арбалети та навіть магічні здібності для боротьби з демонами. З усього сказаного зрозуміло, що Dark Ages буде таким же драйвовим екшеном, як і дві попередні гри. Мені особисто вже не терпиться побачити, як саме відбуватиметься перероблена бойовка і як новий сеттинг впишеться в загальну історію. І навіть якщо ми знаємо, як і чим закінчиться Dark Ages, ми все одно зможемо отримати свою частку фанчика. Borderlands 4 – пряме продовження Borderlands 3 та п'ятий основний проект у серії. Сюжет розгортатиметься після подій попередніх ігор, коли Ліліт за допомогою своїх здібностей сирени телепортувала місяць Пандори Елпіс. Події перенесуть нас на нову планету Кайрос, де ми візьмемо на себе роль чотирьох мисливців, які протистоять диктатору на ім'я Хранитель Часу та його армії синтетиків. Четвірці потрібно підняти повстання проти ордена Хранителя, зупинити катастрофу. Хранителям доведеться розпалити вогонь опору, пробиваючи шлях через механічних чудовиськ, кровожерливих бандитів і лютих звірів. Геймплей залишиться вірним традиціям серії. Динамічні перестрілки, елементи RPG та лутер-шутера у фірмовому стилі нікуди не подінуться. Але тепер буде безшовний світ без завантажувальних екранів. І найголовніше, розробники обіцяють трохи менше низькопробного туалетного гумору. Будуть як одиночний, так і кооперативний режими. Гравці отримають величезний арсенал зброї, різноманітних ворогів та захопливі місії. Усе це у знайомому візуальному стилі. І все це супроводжується зарубами з босами. Графічний стиль, як можна помітити, трохи змінився і став більш реалістичним. До речі, розробники заявляють, що це їхній найамбітніший проект, у який вони вклали всю душу. Death Stranding 2 – продовження легендарного симулятора кур'єра від генія Хідео Коджіми та його студії Kojima Productions. Хоча ні, це набагато більше, ніж просто симулятор кур'єра. І друга частина обіцяє бути ще кращою. Події гри розгортатимуться в тому ж постапокаліптичному світі, де головний герой Сем Бріджес знову зіткнеться з численними загрозами, намагаючись відновити зв'язок між ізольованими громадами. До нього приєднаються як старі знайомі, такі як Fragile, так і нові персонажі Tomorrow та Рейні. Також буде й компанія Drawbridge, яка продовжить невпинну роботу над воз'єднанням світу воєдино. Геймплей збереже унікальну механіку переміщення та доставки вантажів, доповнену новими елементами. Нас, очевидно, чекають красиві пейзажі, ще більш дивовижні локації і складні ландшафти, які змінюються динамічно, а також можна побачити різні погодні явища. Виглядає гра прям дуже по-некстгеновому, Що ж до сюжету, то про нього поки що відомо небагато, але можна бути впевненим, Коджіма знову здивує нас. Також гра на старті запропонує мега крутий фоторежим та багато інших фіч, за які й люблять Хідео та його ігри. Where Winds Meet – екшен RPG з відкритим світом та бойовими мистецтвами. Якраз на той випадок, коли хочеться чогось у стилі традиційної гри про бойові мистецтва. Події розгортаються в Китаї в останні дні існування Десяти королівств. Ви гратимете за самотнього мечника, якому доведеться прийняти чимало складних рішень. Одне з них — за кого битися. Незважаючи на те, кого ви оберете, вам доведеться протистояти як людям, так і надприродним істотам. Гра дійсно дуже гарна, і в ній, на мою думку, буде кілька відкритих фіналів. Гра має досить багатообіцяючий вигляд. Так, у багатьох ігор зі списку ще немає точних дат релізу, але ми постійно спостерігаємо, як на горизонті з'являються нові захопливі пригоди, які можна більш-менш точно заносити в наші календарі. Це відео явно не є вичерпним, але в ньому я розповів про найбільші ігри 25-го року. Список потенційно цікавих релізів і так неймовірно великий, але напишіть, які ігри ви чекаєте найбільше цьогоріч. Вальніть якогось активу. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дивіться і грайте разом з нами.